Слава Україні, друзі! Усім привіт! Там багато хто питає, там для чого я робив таку пристроєчку, там цей балкон. Ну, я кажу так, щоб зранку прийшов собі, кавусі попив, подивився, що там де робиться, попланував щось собі зранку раненько. Планів дуже багато. Домовився з чоловіком. Прийдемо ще до зими, напевно, отут одненьку грубку виведемо. Буде одненька грубка. Комин виведемо. Там багато хто питає, як ти там встигаєш все поробити? Кажу, просто я стараюся не спати і все там. Пізно лягати, рано вставати. І якось вся продуктивність виходить протягом дня. Там щось. От вранці раненько встав, там ще тільки сонце сходить. Вже там собі сидиш з кавою на балконі, щось плануєш. От, такі доски прострелені. І так щодня. Навіть так от. В чому, як то кажуть, полягає успіх. Там вранці встав, там не сидиш, там не в 9 встаєш, там не в 10. Там встав в 7 ранку, пішов, дровцят порізав трошку на зиму. Вже склав там, хай хоч навіть бачок вирізати, вже там якась робота просувається. Так само ж тут і в селі, там, хоч і немає ніякої офіційної роботи, там можна себе чимось іншим зайняти. Вон там, наприклад, кущика посадити, там, попланувати, де що буде, яке деревце. Там ще собі якусь роботу налаштувати. Так що в селі можна жити, як кажуть, працюючи самому на себе. Ну, зрозуміло, там на якусь найману роботу можна ходити. Ну, там, наприклад, зараз там посадки в лісі будемо садити, вже ж плюс, як то кажуть, в копілочку свою. Там комусь переорав, комусь там скосив. Ну, це якщо трактор є, вже теж плюс якийсь. Якщо техніка, звичайно, не ламається. Так що можна в селі жити. Так, друзі, почав я робити септик. Це вже, напевно, окреме відео зроблю по цій наноконструктивній технології, як ми його робимо. Ну, кому буде цікаво, розкажу, що, як, скільки, там вирахую, скільки на це все діло пішло. Так що в селі без роботи ніяк. Потрібно, я ж кажу, навіть от просто самому на себе щось робити. Це вже, я рахую, твій плюс в майбутнє.
От навіть тако береш камеру, знімаєш там, щось розповідаєш там. Перш за все я ставлю собі там на мету, от показати, що от я щось роблю, що от я чогось досягаю, там я добиваюся. І це, знаєте, це плюс тако для мене навіть мотивація. Там от я стану, я це зроблю, я покажу, що я це зробив. От навіть, наприклад, там став, там, хлопці прийшли, допомогли, викопали, там, залили. Кажу, це вже плюс результат, знаєте, це, як то кажуть, сам собі чи проблеми робиш, чи сам собі роботу робиш. І так щодня, там, наприклад, став там, я там думаю, треба буде кущик посадити там. От навіть знімаєш там, як кущики посадив, там, який результат добиваєшся. Знаєте, в чомусь і плюс. Так що, друзі, таке. Ну, як би сказати, все життя ж теж не будеш їздити там по заробітках. Там, от я, наприклад, свої студентські роки там весь час проїздив в Польщу. В Польщу на якусь роботу там, і на якісь склади, там ще десь. Ну, все життя ж так не буде тривати, там все рівно прийде час, там, появиться сім'я, появляться свої діти. І знаєте, це такий момент, що, ну, тяжко їхати там, самому лишати їх вдома, як не як там сумуєш. І з роками там мусиш шукати щось на місці, щось вдома робити. Як не крути, але, як то кажуть, то й ті заробітки, те все колись має теж закінчуватись. От навіть, наприклад, так як зараз у нас в Україні, ну ти взагалі зараз не можеш нікуди ні виїхати, нічого. Там сидиш просто вдома, робиш там свої справи, там чи ще щось, ну, чи ходиш на якусь роботу. Все, оце твої заробітки закінчились. Ну, наприклад, ще там в Україні зараз, да, там поїдеш в Київ, там, якщо ти розумієшся по будівництву, там, на будівництві чи ще десь. Все, ну, от. Теж непогано. Але там багато хто скаже, ой, там, нащо та Польща, сиди в Україні. Ну да, так і робимо зараз. Там хтось скаже, краще б на Польщу десь поїхати. Наоборот, там, відлучитись від сім'ї. Ну, друзі, там почнемо з того, для чого вже тоді було заводити цю сім'ю, щоб там не бути поруч з нею, постійно десь кудись їхати. Наоборот, потрібно, от, щоб вийшов, там, знаєш, що в тебе є синок, там, в тебе жінка є, ти знаєш, от є для чого тобі старатись. Там, що я сьогодні зроблю більше, ніж учора. І так з кожним днем. Так і, друзі, повинно бути. Так що не забуваємо, що от сім'я — це саме головне.
А собі і постійно встигнеш щось зробити, щось придумати. Тим більше я розказую з свого досвіду. Ну, от мені зараз 23 роки. Тобто от, за цих там, ну, хай студентські роки там почались з 16 там, до 23 там я навчався теж, оце я буквально недавно закінчив навчання в минулому році. Ну, от, це, знаєте, такий момент, коли ти от можеш щось передумати, щось там в голові крутиться, щось хочеш просунути, промутити. Да, це все взагалі класно там. Наприклад, колись в мене була ідея, там, ну, було б класно там СТО якесь відкрити, ще щось. Ну, таке нічого не виходить, але думаєш, а можна було б щось вдома таким займатися, теж непогано. От навіть я скажу, що от я там поїхав в Польщу, там, сварочку собі купив, от це про те, що я мріяв. І знаєте, тако з кожним днем от досягати того, чого мрієш, от, це взагалі класна штука. От навіть не все зразу, тако поступово там, от я хотів там шуруповерт, там, чи якусь сварочку. От, наприклад, про цю сварочку я мріяв 2 роки. Ну, і все, я ж кажу, починається з дрібниць там. Да, я добився свого результату. Там, наприклад, я часом тако приходжу там собі, розписую, розкреслюю все, що я там планую, що я хочу. І тако там час від часу тако заглядаю, передивлюсь. Ага, я те планував, я те зробив. Там все там вичеркнув його з списку. От так само і будинок там від фундаменту до даху. Так само потім від ремонту там вже до готової кімнати. Так що, друзі, все починається з маленького там. Плануєш електроінструмент там, та, там планував болгарочку, все, а це все з дрібниці виходить. Там колись планував там мотоцикла першого, да, все. Є там той мінчак. Все, кажу, з дрібниць виходить. Так що, друзі, саме головне наснага, щоб була. І не боявся працювати. А наш український народ, він такий. Працює все життя. Друзі, я ж кажу, все починається з маленького і все потрошку. Щодня там прийшов, в гаражі прибрав. Це вже, як то кажуть, плюс в перспективу. Там щось підварив, щось шліфонув, зробив. І так щодня. Ну, там, на слідуючий день, там, наприклад, там, в планах переорати, все засіяти, там, це вже теж великий плюс. Ну, землероби всі знають, що на землі хтось каже, о, там ти маєш свою землю, та ти там гроші мішками шкребеш, да, да. Це великий плюс, що у нас є своя земля, є де працювати і маємо спромогу прогодувати свою сім'ю. Оце і все. Це для цього у нас і земля. Так.
От класно хтось собі зробив. Сварочний столик. Все на місці, компактненько. Так, роблю я такі веретно. Хто знає, там, хто випасовує там корів, коней. Що це за штука така? Тут воно вирвалося так легенько, зараз я його обійду. Так що все, я кажу, друзі, з малого. Потрошку, по чуть-чуть. Щось підучуєшся, щось нове вучишся там. Токарний станок — це взагалі штука така, що я скажу, незамінна в господарстві. А навіть, я ж кажу, от навіть почати з того, що я хочу навчитися варити. От і все, починаєш з того. Так, багато хазяїв. Все. Було в тебе все так по полочках там порозкладав, все компактно. Ну, воно так перший час там здається, що да, я знаю, що там я там пласкогубці повісив, тут вони зазвичай висять, а десь вони пішли. Не зрозуміло куди, в якому напрямку. Але коли ти тут починаєш робити так, те, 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 там стоїш тут, вже там в тебе все порозкидано, тут дві болгарки лежить, розібрані, там ще один перфоратор на ремонт лежить. Я кажу, тут такий хаос починається. Але я кажу, що все починається з малого. Так що, друзі, працюйте, працюйте, ще раз працюйте. Там хтось скаже, до чого ти ведеш там, які там сварки, болгарки, там, про який успіх взагалі може бути. От, я ще раз кажу, що от всі приклади, все, що я розказую, там, я от навожу з себе. От як то кажуть, там не просрать свої оці молоді роки там до 25, що там попасти не в ту компанію, що, знаєте, от, там частина моїх друзів, да, так от, колись були друзі в кавичках, там, просто там тупо пробухали свою молодость, кажуть, там, скільки ти можеш там сидіти в тому компі, типу, йдемо там в кафешку, ще щось. Кажу, ну, хлопці, мені це не цікаво, знаєте, там, мені набагато цікавіше там піти в майстерню, там от Мінчак колись то любов була, там сісти того мотоцикла, покрутити, десь там по полях поїздити, там таке, знаєте, в кожного свої інтереси. Так що я кажу, от, в чомусь треба там шукати, як то кажуть, інші розваги, набагато, що тобі цікавіші, ніж там сісти, там, набуханим прилізти до хати. Це таке, знаєте. Ну, в кожного, як то кажуть, дитинство по-різному проходило.
Так що, друзі, я ж кажу, до бажаного результату потрібно йти роками. Там, наприклад, от, ти мрієш про машину, там, вона в тебе там за... Ну, понятно, там в тебе бізнес, все налаштовано. Да, ти її там можеш і за день купити. Так само і будинок, там, він же ж за один день теж не вибудується. Там будуєшся потрошку, по чуть-чуть. Там сьогодні чи в цьому місяці вистачило коштів, там назбирав на перший поверх, пізніше там на другий поверх. І все так заощаджуєш. Так само ж і з машиною, там в цьому місяці там вийшло 1500 доларів відкласти, там, потім вийшло там 500 доларів відкласти. Там. Ну, зрозуміло, що зараз з війною в Україні взагалі тяжковато. Ну і так зараз теж повітряна тривога. Білоруси свої мопеди позапускали, по небі льотають. От таке, друзі. Так що, друзі, до бажаного результату, я ще раз кажу, треба робити, робити і робити. Там багато хто каже: о, чого там ти не схотів так зробити. Ну, кажу, хлопці, в мене є своя особиста думка, що от я вважаю, що от мені так потрібно, я так зроблю, все. Там багато хто піддається, там люди кажуть: ну не роби так, зроби по тому, як ми там тобі радимо, там, типу, цих совєтчиків слухать. Ну, воно можна так зробити, але потім ти думаєш, блін, воно трошки не так виходить, як я планував, там все не так вийшло. Знаєте, це, друзі, то кажуть, не мають люди своєї особистої думки. Я постійно своїм хлопцям кажу: хлопці, от робіть за потрібне, от як ви вважаєте правильним, та і все буде виходить там. Не все ж з першого разу виходить, там навіть учишся варити, там, перший раз там взяв якусь залізяку, приварив, там відламалось, приварив, відламалось. От так само і на прикладі, там, я там перший раз там приварив, там, да, хруснуло знов там. Потім навчився ще більше варити там. Все там, зварив кабіну на тракторі, вже тьфу-тьфу-тьфу, 7 років вона їздить і не ламається. Тобто до бажаного результату і весь досвід приходить з часом. Так що, друзі, все з часом буде. Ну, хто мене зрозумів, пишіть в коментарі. Все, друзі, усім дякую за перегляд. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всім пока.